Ви дивитесь "Ранок вдома". Раді, що ви обираєте саме нашу компанію, аби розпочати новий день.
І хочемо нагадати, що з цього тижня ми працюємо з сьомої тридцять щоденно, а у вихідні аж до одинадцятої години на вас чекає добірка найкращого з етерів за весь тиждень.
Далі дивитимемось історію про американську художницю українського походження, яка перетворилася на українську художницю американського походження.
Заплутана історія, яка гідна стати сценарієм для воєнно-сімейної драми.
М.
Американська мисткиня українського походження Ольга Рондяк та її родина зберігають українську ідентичність за кордоном вже кілька десятиліть.
Мої батьки народилися в Західній Україні, і через Другу світову війну вони змусили втікати зі сталінського режиму, і моя мама ніколи свою маму знов не бачила від одинадцяти років. Вона так і з дідом мусили втікати і, очевидно, постійно думала, що повернуться назад додому, але так і не вийшло, мусили а, далі на захід втікати, і були тоді чотири роки а, в Австрії а, з біженцями, і тоді опинилися в Америці в сорок дев'ятому році.
Бабуся Ольги залишилася у Коломиї, бо її друга донечка тяжко хворіла і, на жаль, померла у віці дев'ятнадцяти років, а бабусю відправили до Мордовії у жіночий трудовий табір. Через п'ятнадцять років жінку звільнили, і вона нарешті повернулася до Коломиї.
Коли моя бабця була в цьому таборі в Мордовії, в Росії, вона таємно вночі вишивала чудові ікони. І коли її випустили, вона взяла ці ікони зі собою. І вона передала в Західній Україні, передала американцям, що їхав назад до Америки.
Ці роботи потрапили до родини. Одна з них не була завершена. Саме вона надихнула Ольгу у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася Революція Гідності.
Якось символічно я створила сучасну ікону з колажу і думала, що це як символічно, що моя бабці, мої бабці ікона не була закінчена, а зараз я закінчу в сучасному стилі, бо це вже Україна себе реалізувала повністю.
Тоді Ольга вже жила в Києві. Мисткиня повернулась в Україну у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Народила трьох дітей, писала картини та займалася творчістю. Але лютий дві тисячі двадцять другого перевернув її спокійне життя з ніг на голову.
Коли почалась повномасштабна війна, жінка була в Америці, а її чоловік перебував у Києві. У перші дні вторгнення він виїхав до Варшави, там допомагав українським біженцям, а Ольга почала діяти в Америці. Спершу давала інтерв'ю, щоб донести правду про те, що відбувається. Пізніше вихлюпнула емоції на полотно.
Тоді я а, почала, і, і якось дуже хотілося а, малювати з а, вуглем, бо це було щось нове для мене, і якось це мене зв'язало сильно до війни в Україні. Слухала українську музику і плакала, і малювала ці а, кожну, і, і це вийшло, як це називається зараз War Women, жінки війни.
Понад сімдесят картин увійшли в цю серію. Кожна з них – портрет. Українські жінки уособлюють рішучість, незламність та силу. Свої роботи художниця представляє на виставках та віддає на аукціони, щоб підтримати Україну.
Одна картина в Канаді на акції, на живий аукціон продалася за двадцять тисяч доларів, і це сто відсотків пішло а, до України на допомогу. І так я стараюся в кожній аукціон дві-чотири тисячі деякі картини продаються.
Але найголовнішою своєю місією волонтерка вважає збереження української культури.
Я дуже вірю, що цей культурний фронт це допомагає частинно грішми, а більшістю, щоб ця культура залишилася сильною, і бо це є наша сила і правда, і ідентичність.
Зараз художниця працює над новими проєктами, які допомагають наблизити перемогу, і мріє знову повернутися до спокійного життя у Києві.